Квітень дві тисячі двадцять четвертого року приніс деякі зміни в законодавстві. Серед головних – підвищення мінімалки, разом з нею і мінімальної пенсії та податків, а також демобілізація строковиків. Що ж зміниться з першого квітня, далі в нашому сюжеті. Підвищено мінімальну заробітну плату на дев'ятсот гривень, тепер буде вісім тисяч гривень. Це означає, що оплата праці за виконану місячну або годинну норму не може бути нижчою за цю цифру. Разом із мінімалкою зростуть і штрафи для недобросовісних роботодавців від шістнадцяти до ста двадцяти восьми тисяч гривень. Підвищення податків. Пе де еф о – податок на доходи фізичних осіб вісімнадцять відсотків від мінімалки, що становитиме тисячу чотириста сорок гривень. Військовий збір – півтора відсотки дорівнюватиме ста двадцяти гривням. Щоб страховий стаж було зараховано один повний місяць, треба сплатити Є С В – єдиний внесок на загальнообов'язкове державне страхування, це двадцять два відсотки, що становитиме тисячу сімсот шістдесят гривень. Мінімальна пенсія, яка прив'язана до мінімальної заробітної плати, також зросте. Так, на підвищення слід чекати шістдесятип'ятирічним непрацюючим пенсіонерам зі стажем тридцять-тридцять п'ять років, відповідно для жінок і чоловіків. Становитиме така пенсія три тисячі двісті гривень, це сорок відсотків від мінімальної заробітної плати. Для працюючих пенсіонерів перерахунок пенсії буде автоматичним, виплати будуть індивідуальними для кожного. Виплати переселенцям Кабмін вніс зміни до нового порядку виплат, подовжив термін подачі заяви до тридцятого квітня і розширив список одержувачів. Демобілізація строковиків – це стосується призваних до Зе Ес У до початку повномасштабної війни в Україні. Ввезення гуманітарної допомоги в Україну. Для того, щоб ввести в Україну гуманітарну допомогу, потрібно буде реєструватися в онлайн-системі, автоматизованій системі реєстрації. Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.